Вітаю! В прямому ефірі лотерея "Лото-Забава".
Лото Забава.
Минулий тиждень був важкий, але погодьтеся, в календарі були як і чорні, так і червоні хрестики, як на вишиванці. До речі, ви відзначили День вишиванки, а День сім'ї. Я вважаю, що сьогодні, попри все, треба жити, любити і творити. Адже тепер ми дуже добре знаємо, що суперсила українців – це наші споконвічні цінності, культура, література, пісні, вишиванки, традиції, які треба, попри все, берегти і шанувати, що ми з вами і робимо. Не можу, щоб не сказати, що сьогоднішній ефір відбувається лише завдяки неймовірним зусиллям наших воїнів-захисників. Тому, будь ласка, будь-який, будь-який донат чи ось такі от квитки благодійної лотереї «Дар». Це найкращі інвестиції у щасливе майбутнє. А зараз у щасливе майбутнє, а можливо для когось і мільйонерське майбутнє, вас кличуть ось такі от білети. Білети «Лото-Забава». Отже, панове, на кону «Лото-Забава» сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і один мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну, а тепер удачі. Ми відкриваємо розіграш тисяча двісті вісімдесятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри вже традиційно стежить наша чарівна тиражна комісія. І зараз ми і з'ясуємо, які білети щасливіші. І для цього у нас є розіграш на початку, розіграш «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів.
У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Лото Забава.
На кону триста тисяч гривень. Сподіваюся, ви придбали парочки. Якщо так, то удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. Колька під номером двадцять вісім. Колька під номером п'ятдесят вісім. Колька під номером тридцять три. Колька під номером сімдесят чотири. Колька під номером шістдесят три. Колька під номером шістдесят шість. Користуючись нагодою, хочу привітати з блискучою перемогою українського боксера Олександра Усика. Абсолютний чемпіон світу. Молодець, браво. Вчора переміг Ф'юрі. Кулька під номером сорок три. Ф'юрі, який дуже хвалився тим, що він переможе. Бачите, як воно буває. Хвалився один, а переміг другий. Наш Олександр. Кулька під номером шістдесят один. Наш український боксер. Це було блискуче. Колька під номером шістдесят дев'ять. Як ви гадаєте, щодо головного призу розіграшу «Парочка»? На жаль, головний приз втримався, втримався на кону. Я вітаю всіх переможців. А щодо головного призу скажу мудро. Рівно за тиждень, шановні, на вас чекатиме головний приз розіграшу «Парочка», а це триста тисяч гривень.
Ну а зараз оплески. І ці оплески головним переможцям. Як чудово, що минулої неділі у День матері у великій грі головний приз виграла саме матуся. Мрії здійснюються. Отже, переможницею стала мамуля у декреті. Це Вікторія із Києва. сто дев'яносто тисяч гривень їй пощастило виграти на онлайн-білет. Бачите, як добре, що білети «Лото-Забава» можна купувати, не виходячи з дому. Отже, зайняті матусі можуть купувати спокійно, не виходячи з дому, білети, білети «Лото-Забава» і подарувати собі позитивні емоції, а ще шикарні солідні суми. Е, значить, в родині пані Вікторії участь «Лото-Забава» – це сімейна традиція, але це перший великий виграш. Вона каже, що так раділа, що і стрибала, і плакала, і пищала від щастя. Отже, не, нехай цей феєрверк, ця буря емоцій не, не вщухає ще довго-довго. А, пані Вікторія, ми іще раз вас вітаємо. Ви виграли сто дев'яносто тисяч гривень. До речі, е, про мрії. Ви теж можете здійснити свою і чиюсь, наголошую, чиюсь мрію. Як? Показую і розказую. Нагадую, завдяки спеціальному онлайн-сервісу на сайті М С Л лотерейні білети «Лото-Забава» ви можете не лише купувати, але і дарувати. Тобто ви можете зробити такий сюрприз своїй мамі, колезі, коханій. Отже, заходьте на сайт М С Л і даруйте білети собі, рідним, близьким і здійснюйте свої мрії. А зараз ми хочемо подарувати вам, я б сказав би так, коктейль із е, азарту, хвилювання і мрій. Отже, велика гра. <clears throat> Велика гра тисяча двісті вісімдесятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». На кону великої гри найбільші гроші і найбільші емоції. Ви готові? Тоді ми вмикаємо цей лототрон. І кулька під номером десять. Кулька під номером сімнадцять.
Кулька під номером чотирнадцять. Кулька під номером двадцять два. Кулька під номером сорок сім. Кулька під номером двадцять вісім. Отже, білети «Лото-Забава» шансами на один мільйон гривень. Також квитки інших лотерей ви можете купити на сайті Ем Ес Ел, на точках продажу, у мобільному додатку і знову ж таки у наших партнерів. Кулька під номером шістдесят сім. Щодо партнерів скажу трішки пізніше. Кулька під номером шістдесят три. Кулька під номером дев'ятнадцять. Вітаю, сьогодні дев'ятнадцяте травня. Кулька під номером шістдесят п'ять. Кулька під номером сорок. Кулька під номером п'ятдесят вісім. А тепер щодо наших партнерів. Отже, білети «Лото-Забава», також квитки інших лотерей Ем Ес Ел ви можете легко придбати на автозаправках, таких як Кло і Око, а також в магазинах Коло, сім двадцять три і Наш край. Кулька під номером два. Кулька під номером шістдесят два. Кулька під номером тридцять два. Кулька під номером дванадцять. Кулька під номером сорок один.
Колька під номером сорок дев'ять. Окремо хочу сказати про благодійну лотерею «Дар». Отже, благодійна лотерея «Дар». Купуйте, грайте і допомагайте. Це реальна допомога Зе Ес У. Благодійна лотерея «Дар». Колька під номером п'ятдесят три. Велика гра триває. Завдяки Лото-Забава в Україні вже народилося чотириста тридцять два мільйонери. чотириста тридцять два мільйонери. Ну і, звісно, ми чекаємо з нетерпінням на наступного чотириста тридцять третього мільйонера. А у нас кулька під номером чотири. Велика гра триває. Хотів би ще раз вам нагадати на кону великої гри. Головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень і наш джекпот. А це один мільйон гривень. Кулька під номером сорок три. Велика гра триває. Лото Забава. Цікава, прибуткова лотерея. Кулька під номером один. Велика гра. Стоп, лототрон. В Україні розіграш закінчено. Велика гра зупинилася, тому що з'явився головний переможець. Щасливчик, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Дніпропетровській області. Номер щасливого лотерейного білета. Будьте, будь ласка, уважні. нуль, нуль, один, сім, п'ять, шість, два. Вітаємо, вітаємо і ще раз вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
І ще раз хотів би привітати і звернутися до головного переможця. Е, шановний або шановна, будь ласка, якщо це саме ви, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте на нашу гарячу лінію, щоб дізнатися, як швидко і красиво оформити ваш виграш. Отже, ми чекаємо. А ще чекаємо на історію вашого виграшу. Ну, а для <clears throat> усіх шанувальників Лото Забава я би хотів би донести ось таку цікаву і корисну інформацію, що рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. А це, панове, один мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну що ж, якщо ви любите забаву так, як люблю її я, купуйте білети і даруйте білети. А білети ви можете придбати, легко придбати на точках продажу або на сайті М С Л. Якщо ви любите забаву так, як люблю її я, то я запрошую, ми запрошуємо вас до співпраці. Якщо ви хочете співпрацювати із М С Л, будь ласка, телефонуйте, телефонуйте, ми чекаємо і телефонуйте на гарячу лінію. Якщо ви любите забаву так, як люблю її я, то, то ми чекаємо, ми чекаємо на зустріч з вами рівно за тиждень. А ще ми хочемо сказати, що ми вдячні всім і кожному, хто наближає нашу перемогу. Пам'ятайте, що наші ангели-охоронці носять форму Зе Ес У. Тому допомагаємо, допомагаємо їм всім, чим можемо. Ну що ж, іще раз я дякую вам за цю зустріч. І ще раз я запрошую вас на наступну зустріч рівно за тиждень. Бережіть себе. Дай Боже. До зустрічі! Щасливо!
Лото Забава.